Пам'ятник радянським воїнам демонтують на українсько-словацькому кордоні. На монументі географічного центру Європи відновлюватимуть історичний напис. Герб України замість орла турула встановлять в замку Паланок в Мукачеві. Сєвєродонецькі павучки, волонтери-переселенці плетуть маскувальні сітки для військових. Збирай самостійно, плати на виході. Збір яблук триває у відкритому саду в селі Тарнівці Ужгородського району. Пам'ятник радянським воїнам України-визволителям на українсько-словацькому кордоні демонтують. Про це на своїй сторінці повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Робоча група, у складі якої були працівники ДСНС, міськради та обласної військової адміністрації, оглянули пам'ятник. Директор департаменту культури, національностей та релігій Закарпатської ОВА Євген Тищук теж був у складі цієї комісії. Він каже, що стан монумента аварійний і його демонтовуватимуть.
Дійсно є хиткість конструкції, те, що проржавіли основи, які є всередині самого пам'ятника, там, де, наприклад, права нога, є величезна дірка, і видно, що конструкція, яка несе і всю вагу витримує, вона і ржава. Далі є зрушення самої основи під пам'ятником, теж є фотофіксація і оголені там металеві конструкції, бетон просипаний вже, зруйнований.
А от знак географічного центру Європи, що розташований у селі Круглий Рахівського району на Закарпатті, будуть відновлювати. Про це Суспільному повідомив директор департаменту культури, національностей та релігій Євген Тищук. Відновлення проводитимуть після того, як на ньому зафарбували історичний напис, що у перекладі з латини означає «це постійне, точне, вічне місце, визначене спеціальним апаратом, виготовленим в Австро-Угорщині в європейській системі широт і довгот у 1887 році».
Винні будуть обов'язково оштрафовані і поставлено завдання те, що все повинно бути реконструйовано так, як воно було. Але це дуже складно. Чому? Тому що там заштукатурили, да, зашпаклювали. Самий надпис, він був не просто написаний, а там він ще був з углибленнями. Треба повертати все так, як було, і тому працюємо зараз з художниками, реставраторами.
Герб України замість орла турула встановлять в замку Паланок в Мукачеві. Таке рішення прийняли на засіданні виконкому Мукачівської міськради і розмістили це у себе на сторінці в Facebook. В повідомленні йдеться, що таке рішення прийняли за зверненням Михайла Белеканича, директора Мукачівського історичного музею.
Ганна Щеблєтова – двічі переселенка. Жінка – уродженка Донеччини. У 2014-му переїхала до Сєвєродонецька. 24 лютого після повномасштабного вторгнення разом з двома дітьми покинула місто. 4 доби добиралася до Ужгорода. Чоловік – військовий, зараз на фронті.
А я 8 років плела сітки у Сєвєродонецьку. У нас була така група «Сєвєродонецькі павучки». Ми не тільки плели, ми і готували, допомагали, збирали. Весь цей час, 8-8 років підтримували наших всіх військових, які були на Луганщині. Тут зустрілася, що цікаво, з першою сєвєродончанка, це була дружина військового, якому ми 23 лютого ще в Сєвєродонецьку видали останню сітку. І ми так одне одного по ланцюжку знайшли, а потім ми почали давати оголошення, і до нас доєднувалися переселенці. Переселенці, яким болить за Україну.
Олеся Чеснокова 150 днів перебувала в окупації в Херсоні. До Ужгорода приїхала з чоловіком і двома дітьми. Подолали 35 блокпостів окупантів.
Я побачила оголошення, що потрібні волонтери, так, щоб плести сітки, і відразу погодилась.
Волонтери плетуть сітки з 11 до 18 щодня без вихідних. Тканину замовляють рулонами.
Військові дивилися в різні свої прилади, і вона не світить. Це головна її перевага. Плюс вона дуже-дуже легка.
Для маскувальних сіток використовують і натуральні тканини білого кольору. Їх фарбують.
І хакі, там, і коричневий, і світлий пісок. Іноді змішуємо, ну, в залежності від того, який там результат нам потрібен.
Михайло Коцаба щодня протягом тижня плете маскувальні сітки. До Ужгорода доїздить із села Руські Комарівці.
Мій син на фронті. Я вирішив маленьку допомогу зробити йому. Таким методом, що якщо ця сіточка спасе одне життя, то я буду дуже радий. Син надихає, кожен день з ним спілкуюся і передаю привіт.
За тиждень волонтери сплітають мінімум 10 маскувальних сіток. Віддають їх військовим різних бригад, залежно від потреб.
В принципі, це легко. Тут декілька нібито систем існує. Я плету, як мені спочатку і показали, то один метод був, то інший метод. І ми намагаємося, можливо, комбінувати їх в деякій мірі. У мене руки не болять від цього, просто незручно буває, коли ти чи то зверху плетеш, то потім потрібно трошечки присідати.
Тканини для сіток вистачає, закупили наперед, каже волонтерка Ганна Щеблєтова. Бракує рук, тому запрошують усіх охочих. Андріана Шемко, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Яблука в саду в селі Тарнівці Ужгородського району збирає Оксана Андрейчик з трьохрічним сином.
Люблю збирати сама яблука, тому прийшла сюди сама зібрати яблука. І дуже люблю цей сорт Пінова. Він дуже сочний і солодко-кислий. І твердий він трошки, він не є сипучий. Збираю більше, я думаю, десь до 30-40 кілограмів. І буду зберігати в себе на балконі, тому що там прохолодно. І довше воно там зберігається. І ми маємо, в принципі, на цілу зиму маємо свіжі яблучка.
Збирає яблука в саду й ужгородець Ярослав Кудрик.
В прошлому році тут була моя жінка. От, вона збирала яблучки, бо дітки наші люблять. От, тут яблучка смачні. От. А збираємо ми додому так, я знаю, кілограм 15 до 20 десь так. Ну, бо наша бабуся знає, як то пекти смачні ці і тістечка з яблучок. От, дітки наші люблять. От, так що тут гарний садочок, тут можна приходити, рвати собі.
Збирати яблука в саду можуть усі охочі, проте за фрукти потрібно заплатити, розповів власник саду Михайло Соханич. За його словами, самозбір тут проходить другий рік поспіль. Загалом на 1,5 гектарах ростуть три сорти яблук. Цьогоріч найбільше вродив зимовий сорт Пінова.
Це осінньо-зимні яблука. Їм треба осінь, щоб багато сонця щоб було, щоб вони почервоніли. Бо якщо вони не червоні, а зеленуваті, вони тоді ще куса не мають того. Як вже доспівають, якщо вони такі, як зараз є, вони вже повністю вони внутрі вже жовтіють так внутрі і дуже сочні, з них прямо тече то все. Це є наш, як кажуть, натуральний сад, це не є капельний сад. Він відрізняється він чим? Що качеством, вкусом, вкусовим качеством відрізняється від капельного саду. Тому що він більше бере споживих речовин з землі сам. На нього не треба капати міндобриво і на листя не ляти міндобриво.
На плантації власник висадив 800 дерев. Цього року урожай вродив лише на 15%. Це 9 тонн яблук. Минулого ж зібрали більше 60 тонн. Сад Михайло Соханич висадив 10 років тому.
Ми бачили, що це на той час було вигідно його садити і вирішили посадити таких сортів сюди, на цю плантацію, на нову. Но з часом воно вже нам, як кажуть, не виходить. То, що виходило в той час, вже, тому що він не родить кожен рік. От якщо брати примерно оцей рік, він родив до 15%. Все, ми маємо всього. А затрати йдуть як би одинаково, що є сад, що не є. Його треба обробляти, його треба косити, його треба фрезерувати під це, бо ми гербіциди не посипемо під дерева, лише фрезеруємо їх, фрезов. Ну, і от. Так що не дуже нам це, я кажу, на даний час воно не є таке перспективне, тому що немає на них ціни.
За словами Михайла Соханича, триватиме самозбір яблук до кінця жовтня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.